Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на каналі Moya_Sadyba, я Валерія, і сьогодні ми з вами знову йдемо на садовий обхід. А все чому? Тому що весна увірвалась в наше життя надто стрімко і щось вже перецвіло, щось тільки збирається квітувати, а я хочу вам все показати. Тому сьогодні пробіжимося саме по тій частині саду, яка зараз найгарніша. Це буде не дуже довгий огляд, але вже покажу деякі тюльпани. В кінці цього ролику будуть гарні вставки з цими тюльпанами, окремо розкажу і розпишу все по сортам. До речі, в мене новий мікрофон, поставте лайк, якщо якість звуку стала кращою. І давайте одразу пірнемо до перших тюльпанів, якими я милуюся вже більше тижня, друзі. Друзі, і перший тюльпан, який ви зараз перед собою бачите, це дуже-дуже гарний витончений тюльпан, назву якого я, на жаль, не знаю. А не знаю, тому що це прийшов пересорт. Але той випадок, коли пересорт дійсно гарний. Замовляла я ці тюльпани в яскравій клумбі. Мав бути гудошник дабл, але приїхав ось цей сорт. Якщо хтось знає, що це за сорт тюльпану, будь ласка, пришліть мені його назву, тому що мені він дуже-дуже сподобався. Єдиний мінус, який в нього є, на мою думку, це те, що дуже важка голова, він не тримається, і він ось так протримався кілька днів, а потім просто ліг від того, яка тяжка квітка, який тяжкий бутон. Тому на наступний рік буду думати, якусь ниточку сюди треба натягнути, а можливо навіть завтра це зроблю, чому ні, бо він ще тримається і буде квітувати, я думаю, дня 4-5 точно. Тож, ось така краса у мене є, друзі, раджу вам цей сорт однозначно, якщо скажете, як він називається. Друзі, і підходимо до клумби, де зараз розкривається тюльпан, який приїхав, слава богам, без пересорту. Тюльпан, про який я мріяла кілька років і не могла знайти. Але удача і Бог садівництва мені посміхнулися, і минулого року я випадково натрапила на цей сорт, і зараз він на старті. Я взагалі про цей сорт готова окремий випуск зняти, тому що я божеволію від цього тюльпану, мені в ньому подобається все. І давайте роздивимось його поближче, і я скажу, що ж такого в цьому тюльпані, що ви теж захочете його собі. Друзі, цей сорт називається La Belle Époque, що в перекладі означає прекрасна епоха, чудова епоха. І що стосується цього тюльпану, ця назва йому підходить ідеально, на мою думку. По-перше, він, коли розкриється, буде дуже схожий на півонію. А я дуже люблю великі такі, знаєте, глибокі такі тюльпани.
По-друге, колір. Цей тюльпан хамелеон, він змінюється. Спочатку колір насичено лососевий, потім він стає карамельним, таким з ноткою кави. І це постійно така гра кольору, що просто заворожує. Ну, мене як садівника це вражає, як в одній квітці може бути настільки всього от різноманітного в плані палітри кольорів. І, друзі, обов'язково, коли він розкриється повністю, я вам покажу цю красу. Я думаю, що ви закохаєтесь в цей тюльпан. І ще один з плюсів – це те, що він більш пізній, тож не боїться морозів, які були цього року. І, як бачите, чудово все розкривається. І я думаю, що він буде мене просто вражати, мабуть, десь 2 тижні в травні, а може навіть і більше. Подивимось. Я дуже чекаю, коли все розкриється. У мене тут прям ціла-ціла така поляна. Друзі, ну а тут у мене розташований минулорічний пересорт, який приїхав мені з Флоріуму. Я брала мікс тюльпанів, намальовано було одне, а виросло зовсім інше. Але я вам хочу сказати, що цей пересорт мені подобається. Це кольори, які я люблю. Тут і рожевий, і білий тюльпан. Все дуже гарно, естетично, тому ні трошки я не розчарована цією ситуацією. Подивіться просто поближче, яка краса. На жаль, назви цих тюльпанів всі я не знаю, тому що невідомо, якби що тут намішано. Але якщо знаєте, може якийсь сорт, напишіть, буду вам дуже вдячна. Гурба попала в кадр? Щоб сісти ну, как бы широкі. Друзі, фаворит цього сезону – це тюльпан Орка. Замовляла я його також на яскравій клумбі. І сказати, що я в шоці від цієї краси, не сказати нічого. Він розпочинав своє квітування з того, що був насичено якимось таким помаранчевим, а зараз, самі бачите, яка тут палітра. Просто неймовірно гарний тюльпан.
Він настільки гарний, мені здається, що камера навіть не передасть цієї краси. Обов'язково, якщо ви шукаєте щось таке цікаве, вишукане, шикарне, я б сказала, замовляйте цей сорт і ви не пошкодуєте. І він досить довго тримається. Точно вже днів 10, як він квітує. І я просто захоплена ним. І мені здається, що цей тюльпан можна садити на якесь прям класне видне місце, щоб кожного ранку пити каву і милуватися. Друзі, ну і не тільки квітучими тюльпанами. Це перлина мого саду. Перед вами клен Інаба Шидаре. Це декоративний карликовий клен, який росте дуже-дуже довго і наростає він переважно в ширину. Просто подивіться, яка зараз в нього шапка. Він відомий тим, що виходить з зими з отаким червоним листям, потім листя стає зеленим, і на осінь знову лист червоніє. Друзі, це настільки гарний просто клен, я не можу вам передати. В нього таке ажурне листя, яке дуже-дуже приємне, м'яке на дотик, і це просто окраса будь-якого саду. Якщо ви шукаєте якесь невелике дерево, зверніть увагу на таку красу. Я його обожнюю. Це просто, мабуть, одне з самих моїх улюблених дерев в принципі. Друзі, ну і ще одне цікаве дерево, яке я просто не можу вам не показати. Це вишня Умбракуліфера. <laughs> Алілуя, запам'ятала назву. Друзі, це шаровидна вишня, яка квітує дуже яскраво, з таким білим-білим кольором. І навіть має декоративну ягідку, яка доволі така кисла. Але це сама справжня вишня. За що мені подобається це дерево? Ну, по-перше, я з ним не роблю майже ніяких маніпуляцій, ніяк не пристригаю, вона сама тримає цю кулясту форму. Воно не дуже габаритне, якщо хтось шукає дерево для досить невеликого саду. І воно дуже цікаве, воно привертає увагу, коли воно і просто на зеленому листі, коли квітує, це взагалі, як якась ошатна наречена така стоїть просто і на весь садок її видно. Тому придивіться до цієї вишні, вона якась трошки недооцінена в наших садах, зустрічається рідко, але я її люблю, і в неї дуже цікавий декоративний стовбур. Він такий, як глянцевий, знаєте, і взимку цей стовбур дуже класно виглядає, як і гілочки. Тому це мій такий топ-топ для невеликих садів. Обов'язково придивіться.
Друзі, ну і перед вами ще один досить цікавий тюльпан. Цей тюльпан на моє замовлення привезла мені подружка з Голландії. Тюльпан називається Кандела. Що мені подобається? Хоч я й не прихильниця, друзі, жовтого кольору, абсолютно, це не мій фаворит серед палітри кольорів для саду, але в цьому тюльпані цікаво те, що коли він розкривається повністю, він схожий на лілію, а лілії я дуже люблю. І ще він досить стійкий, тобто він вже квітує, мабуть, ну теж тижнів 10, що незвично, як правило, для таких от сортів. І це просто офігезно, тому що куди не глянь, в мене ще тут були нарциси, як ви пам'ятаєте, з Хорватії, то вони так гарно між собою перегукувались, а зараз вже повилазив ботанічний тюльпан маленький жовтий. І коли заходиш в цю зону, тут цей тюльпан кидається в очі, далі ботанічний, з'явилися вже сині ці мускарі, і ну, така класна поляна вийшла. Одним словом, тюльпан дуже цікавий і як доповнення до основної якоїсь картини, дуже класна історія. Друзі, ну і перед вами чудова красуня сакура Аманагава. Це колоновидний тип сакури. Мені вона дуже подобається. По-перше, ніжний аромат. По-друге, дуже ніжна, білосніжна, така якась рожева квітка. Одним словом, це сакура, мабуть, яку я люблю найбільше в своєму саду. Тільки нікому не кажіть. <laughs> Дуже-дуже гарна сакура. Ми її висадили 2 роки тому. Вона поки що не надто висока, буде набагато вища, має порівнятися зі сливою пісарді. Я так думаю, це буде. Ви просто уявіть, коли вона підросте і вона вся буде вкрита цими білими такими квітками аж до верху. Це буде неймовірна картина. Ну, доведеться чекати, тому що <laughs> це таке дерево, заради якого і можна, і треба чекати.
Друзі, маю ще одну таку сакуру, яка була на штамбі в мене. Вона, в принципі, є на штамбі. Але бачите, от який є мінус в цих штамбових сакурах, то що вона один рік була дуже сильно підмерзла і тепер відновлюється досить довго. Забула, як називається сорт цієї сакури, чи то канзан. Ну, забуваю, друзі, постійно. Хто точно знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Буду дуже рада. В неї дуже рясний махровий рожевий цвіт. Вона, звісно, неймовірна красуня. От єдиний мінус – це те, що, бачите, вона боїться таких приморозків. Цього року якось нас оминуло, але був один рік, коли її так підкосило, скажімо так. Та все одно я її люблю, вона дуже гарна, дуже рясно квітує і тішить око, просто дуже-дуже гарна сакура. Деся, іди сюди. Друзі, ну і почав оживати ліріодендрон або тюльпанове дерево, як його ще знають. Я думаю, ви всі в курсі, що воно квітує маленькими жовтими квітами, які схожі на тюльпани. Але в мене з цим красунчиком особливий зв'язок. Тому що я ходила вже навколо нього із сокирою, із бензопилою, із добривами, а він ніяк не хоче квітувати. Я знаю, що ви мені зараз напишете, що він має квітувати на 9 там, чи 11 рік життя. Друзі, ну подивіться, його висота десь 22 метри. Я думаю, що вже давним-давно пора заквітувати і відсвяткувати свій, мабуть, що 15-й день народження, <laughs> як не більше. Ну, не знаю, мабуть, цього року він знову мене не потішить, та вже як є. Я люблю це дерево за дуже цікавий декоративний лист протягом літа і восени. Тому вже як є, всі мають якісь недоліки, <laughs> хай це буде його єдиний недолік, те, що він не квітує. Друзі, ну і ми знову з вами в зону джунглів перенеслись. В цій зоні, я думаю, протягом літа і всього сезону ми будемо бувати постійно, може навіть найбільше сюди будемо заглядувати з усіх інших зон, тому що тут відбуваються зміни просто кожен тиждень. І пропустити це і показати вам я просто не можу. Ну, по-перше, що ми маємо? Магнолія вже майже закінчила своє квітування, але калина Бульденеж уже набирає масу, друзі. Уже вона бутони випустила, а ще навіть травня немає. Тож, можливо, за тижня-два ми вже <laughs> будемо милуватися калиною Бульденеж. Це моя улюблена калина, до речі.
А фіалка садова вже застелила, точніше починає застилати свій килим, і я просто хочу показати вам, як це виглядає. Друзі, я фіалку садову дуже люблю. Багато хто рахує, що це агресор, мовляв, вона дуже швидко заповняє простір і все таке. Так, вона заповняє простір, так, досить швидко. Але ви просто подивіться на цей масив білого кольору. Він у мене простягнеться на всю зону джунглів. Абсолютно я не проти цієї фіалки, вона виглядає дуже ефектно, квітує майже місяць, невибаглива, може пережити любу засуху. І потім протягом літа стоїть зеленим калачиком. Ну, хіба це не диво? Не пропускає бур'яни, а якщо треба її позбутись, це досить легко зробити. Тому, хто шукає якусь рослинку, яка вам затягне все, будь ласка, зверніть увагу на фіалку. Вона у мене і в тіні росте, і в посухостійкій зоні, вона посухостійка, і в зоні, де є вода. Одним словом, фіалка – це універсальний садовий солдат. Друзі, ну і не можу я не пройтися по зоні фруктового саду, тому що зараз все тут таке гарне. По-перше, газон почав відходити після внесення добрив. По-друге, на старті квітування яблунь. Тут зараз такі аромати стоять від того, як квітує вишня, слива, черешня. І тут таке життя відбувається, стільки комах, скільки тут пташок. І знаєте що, друзі, ви ж пам'ятаєте, що ми встановили готель для комах. І в мене там перші з'явилися постояльці, і це бджоли осмії. Хоч мені казали, що вони навряд чи заселяться, але якимсь дивом з'явився готель, з'явились і комахи. Я сьогодні вже особисто бачила, як ці красуні залазили в оці дірочки. Я не знаю, пощастить нам зараз з вами побачити щось чи ні, та повірте, вони вже тут, опа, <laughs> почали майструвати свою оселю. Тому я рада, що готель став у нагоді і буде слугувати прихистком, будинком для цих чудових комах.